Отже, шахи. Здавалося б, це абсолютна тиша, повна концентрація, справжня битва розумів. Але, що як я скажу, що ключ до перемоги на дошці ховається не тільки в голові, а й у м'язах? Так-так, саме так. Сьогодні ми з'ясуємо, чому фізична підготовка – це, можливо, та сама таємна зброя кожного топового шахіста.
Ну, звісно, ми всі чули цю фразу «гімнастика для розуму». І знаєте що? Це ж стовідсоткова правда. Шахи – це такий собі тренажер для наших сірих клітинок, який змушує їх працювати, ну просто на повну котушку.
Але отут, отут і починається найцікавіше. Чи справді одного лише розуму достатньо? Що як тіло стане тією слабкою ланкою, яка підведе навіть найгеніальніший мозок у вирішальний момент? Виявляється, ще й як може. Давайте розбиратися, як саме це все працює.
Окей, ось наш план на сьогодні. Поговоримо про шахи як про марафон, про ядро концентрації, про очі, руки і, звичайно, про дихання. Коротше, пройдемося по всьому, щоб зрозуміти, як тіло впливає на гру. Почнемо з витривалості.
Просто уявимо собі, серйозна турнірна партія. Вона триває не годину, ні. Вона може тривати чотири, п'ять, а іноді шість годин. Це ж не спринт, це справжнісінький розумовий марафон. І ось тут, особливо для молодих гравців, на перший план виходить саме фізична витривалість, бо є просте правило – коли втомлюється тіло, першим здається мозок.
Добре, то як же підтримувати концентрацію протягом усього цього довгого марафону? А починати треба, як не дивно, з основи, зі спини. Звучить трохи дивно, правда? Зараз усе стане на свої місця.
Головний ворог будь-якого шахіста – це години, години і ще раз години нерухомого сидіння. А що відбувається? Слабкі м'язи спини просто не витримують, і ми починаємо сутулитися. І тут справа не лише в поганій поставі, це, по суті, прямий удар по кровопостачанню мозку. А менше кисню – це що? Правильно, гірша концентрація і значно повільніші розрахунки.
І от наш перший інструмент у цій боротьбі – так, це знаменита планка. Вона просто неймовірно зміцнює весь м'язовий корсет, який тримає нас, так би мовити, у тонусі. Все максимально просто, спираємось на передпліччя і носки, а тіло тримаємо як ідеально рівну лінію. Почніть хоча б з двадцяти секунд. Повірте, одразу відчуєте, як прокидається буквально кожен м'яз.
А ось іще одна класна вправа. Називається «Кошик». Вона просто ідеально розтягує хребет і зміцнює поперек. Тобто саме ті м'язи, які страждають від сидіння найбільше. Це, знаєте, така собі справжня протиотрута годинам, проведеним за шахівницею.
Окей, зі спиною, здається, розібралися, але ж є ще один орган, який під час гри працює ну просто на межі своїх можливостей. І це, звісно, наші очі. Давайте подивимося, як можна їм допомогти.
Тільки вдумайтеся, шістдесят чотири клітинки, тридцять дві фігури. Очі просто безперервно сканують дошку, аналізують позиції, вишукують якісь можливості. Таке от інтенсивне фокусування, звісно ж, призводить до втоми, а з часом, до речі, може навіть вплинути на гостроту зору.
Але, на щастя, є прості способи дати очам перепочинок, і їх можна робити прямо під час партії. Ось, наприклад, вправа «Близько-далеко». Вона тренує м'язи, що відповідають за фокус. Малювання цифр очима покращує рухливість і кровообіг. А стискання – це, по суті, такий собі швидкий масаж, який миттєво знімає напругу.
Рухаємося далі, до наших рук. Здавалося б, ну яка різниця, наскільки вправні пальці? А виявляється, зв'язок прямісінький. Справа в тому, що зони мозку, відповідальні за дрібну моторику, знаходяться буквально поруч із центрами логічного мислення. Тобто, стимулюючи одне, ми активізуємо й інше.
І ось кілька простих, але дуже дієвих тренувань. Наприклад, стискання тенісного м'ячика розвиває точність і силу кожного пальця. Пальчиковий лабіринт – це коли ми просто перебираємо шахову фігуру в одній руці. Фантастичне тренування координації. Ну а робота з еспандером – це не лише зміцнює хват, а й слугує чудовим антистресом перед якимось вирішальним ходом.
І нарешті ми підійшли до, мабуть, найпотужнішого, хоч і часто недооціненого інструменту. Це наше дихання. Так, саме воно здатне зберегти ясність думки навіть на п'ятій чи шостій годині напруженої гри.
Треба розуміти, що мозок – це неймовірно енергозатратний орган. Він споживає просто велетенську кількість кисню. А в стресовій ситуації що відбувається? Наше дихання стає поверхневим, і мозок, ну, він буквально починає голодувати. А якщо навчитися контролювати цей процес, ми забезпечимо собі стабільне постачання цього, без перебільшення, життєво важливого палива. Тут є дві ключові техніки. Перша – повне дихання. Це, скажімо так, наш основний інструмент протягом усієї партії, щоб максимально наситити кров киснем. А друге – ритмічне дихання, де видих вдвічі довший за вдих. Це вже як екстрена допомога, щоб миттєво заспокоїти серцебиття і нерви в якийсь критичний момент.
Так, ми розглянули цілий арсенал різних вправ. Але ж головне питання – як перетворити це все на якусь дієву систему? А дуже просто. Давайте складемо простий, але, повірте, неймовірно ефективний тижневий план.
Погляньте, як все просто і логічно. Вранці робимо легку розминку для шиї та плечей, щоб покращити притік крові до голови. Під час самої гри не забуваємо про короткі перерви для гімнастики очей. А ввечері приділяємо кілька хвилин планці та розтяжці спини. Це, по суті, наш фундамент для довгих турнірів. І це ж не вимагає багато часу, а от результат може бути просто колосальним.
І якщо раптом ще залишилися якісь сумніви, просто погляньмо на найкращих. Сучасні гросмейстери – це справжнісінькі атлети. От візьмемо Магнуса Карлсена. Він же приділяє величезну увагу і футболу, і плаванню, і тренажерці. Чому? Бо він чудово розуміє, його мозок працюватиме на піку можливостей лише тоді, коли тіло буде в ідеальній формі.
Отже, як ми бачимо, шахи – це щось набагато більше, ніж просто гра розуму. Це справжня синергія інтелекту та фізичної підготовки. І тепер питання стоїть не в тому, чи варто тренувати тіло, а в тому, з чого почати. Можливо, з планки вже сьогодні ввечері? Чому би ні?